Усім привіт! І це знову я, Софія, дерматолог. І сьогодні я хочу поговорити про супер неординарну тему про лишай. Боже, як би ви знали, як мене вже задовбало це питання, як лікувати лишай? А що таке лишай? От у мене, теж питання, а що таке лишай? Який? Люди, що ви вкладаєте в слово лишай? <laughs> Дивіться, розберемося. По-перше, лишай – це сукупне поняття. Воно не відноситься і не є маркером ніякої хвороби. Це як на шкалу до мене приходять пацієнти і кажуть, у нас дерматит. Дерматит – це хвороба шкіри. Дуже добре, що ви звернулись до дерматолога. Це вже вірний шлях. От і тут так само лишай. Є вже уточнюючі діагнози, тобто ті, які означають якусь конкретну хворобу. Різнокольоровий лишай, червоний плескатий лишай, мікоз гладкої шкіри. До речі, це найчастіше, що ви вкладаєте в слово лишай. Але насправді мікоз, він не настільки розповсюджений, щоб настільки всі були з цією хворобою. І дуже часто, коли у людей екзема, ви називаєте «у мене якийсь лишай». От щоб ви розуміли, 90% випадків, коли людина звертається і це лишай, насправді це екзема. Бо сухі плями на тілі – це не грибок, це не заразне. Оце <laughs> того, що люди такі, боже, яке я заразне, та не заразне ти. <laughs> Коли заразне, то я вже одразу перчатки з порогу вдіваю. От. Коротше, насправді це не така заразна хвороба. І насправді мікоз гладкої шкіри, той самий, який для вас часто лишай, це через умовно патогенну флору, а інші лишаї мають абсолютно різний вигляд. От, наприклад, є рожевий лишай Жибера, є червоний плескатий, він взагалі не виглядає як лишай, тобто це абсолютно інша хвороба. І найголовніше питання – як все ж таки лікувати лишай? Відповідь була на початку цього відео, щоб лікувати якісь дерматологічні хвороби, ви не повірите, є дерматологи. От уявляєте, можна лікувати дерматологічні хвороби. Чого у мене такий сарказм? Бо я розумію вашу недовіру до лікарів-дерматологів. Я розумію, наскільки роками у нас споплюжували просто цю професію і наскільки ненормальні були призначення стосовно багатьох діагнозів. Але на сьогоднішній день в мене дуже круті колеги, і на сьогоднішній день вже є чіткі протоколи, як це лікувати. Є багато методів сучасних для діагностики. Тобто немає вже такого, до речі, ще Перекинусь на тему лишаїв. Є ще стригучий лишай, який теж, я розумію, що його найбільше бояться люди. Стригучий лишай – це оте, де в голові залисина, випадає волосся у дітей. Саме ця хвороба передається більше від тварин до людей. І насправді людина від людини дуже рідко хворіє. Але все ж таки навіть цей діагноз уточнення можна зробити у лікаря в кабінеті. У мене, наприклад, є спеціальне обладнання лампа Вуду, завдяки якій це світиться 2 хвилини і зрозуміло, це той лишай або не той лишай, і який абсолютно так само лікується, як і інші дерматити. Тому не зволікайте часу, не слухайте неправдиві історії, шукайте лікаря, якому ви довіряєте, і абсолютно спокійно на сьогоднішній день можна лікувати більшість діагнозів. А саме головне, я вас дуже прошу, не будьте самі собі лікарем і не ставте якісь собі незрозумілі діагнози, бо це, знаєте, загуглив і у мене рак, ну, люди, не треба так. На сьогоднішній день все вже дуже достатньо прозоро. Тому я бажаю вам здоров'я в першу чергу, в другу знайти свого лікаря і гарного дня!